Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про жалість. Жалість як прихована пастка, яка руйнує зсередини. Що таке жалість і чому вона небезпечна? Жалість може виглядати як турбота, але ми розуміємо, що це така ілюзія. Вона схожа на м'який кокон, оберігає, але не дозволяє вирватися на свободу. Під її вагою людина втрачає сили, перестає рости, діяти. Бо навіщо? Жалість маскується під любов, але насправді вона руйнує стосунки, розвиток і навіть особистість, розвиваючи психопатичні риси. Жалість на перший погляд здається турботою і теплом, але часто за нею ховається пасивна агресія. Це не просто про допомогу, а про прихований контроль і знецінення. Наприклад, чоловік думає, що береже жінку, бо вона занадто слабка, щоб вирішувати частину проблем сама. Він бере труднощі на себе, приймає за неї рішення, спочатку одне, потім 10. Спочатку це виглядає як любов, а згодом жінка починає почуватися себе безсилою, втрачає віру в себе і своє особисте можу. Інший сценарій. Жінка жаліє чоловіка, бере на себе багато. Я впораюся, йому важко, думає вона, але опора така швидко перетворюється на вантаж. Чоловік звикає до залежної позиції, стає пасивним, втрачає ініціативу. Зрештою, жінка починає його знецінювати. Що з нього взяти, він на що не здатний. Бачите тут таку пасивну агресію, як все починалося і як потім сталося. Чим це все закінчується? Стосунки перетворюються на взаємну образу та претензію. Один відчуває себе непотрібним, нецінним, інший перевантаженим. Жалість у стосунках батьків і дітей. Батьки часто жаліють дітей, думаючи, що цим захищають їх. Але жалість позбавляє дитину важливого життєвого досвіду. Дитина намагається скласти пазл чи зібрати машинку, але не виходить. Мама бачить її розчарування чи сльози, істерику, швидко робить це за неї. Здається, що це прояв любові, а насправді дитина отримує приховане посилання. Ти без мене не зможеш, і ти не зможеш упоратися сам. Чи все повинно бути ідеально з першого разу? Ні, всі ми навчаємося, це нормальний процес. У дорослому віці така дитина виростає з переконанням, кожна невдача – це катастрофа. Будь-яка перешкода викликає страх або злість. Я не зможу, бо не здатний.
Задача розвитку: витримувати фрустрацію, розчарування, невдоволення та стрес. Це норма, бо у житті багато випробувань. Чим небезпечна жалість? Жалість створює пастку, яка поступово руйнує людину, позбавляє розвитку, без труднощів, бо немає зростання. Жалість забирає можливість вчитися на помилках, закріплює позицію залежності. Той, кого жаліють, звикає, що за нього вирішують проблеми. Він втрачає свою самостійність, а це вкрай важливо для самоповаги. Маскує недовіру. Коли ми жаліємо когось, ми підсвідомо не віримо в його силу. Це знецінює людину, навіть якщо ми цього не помічаємо. Вигоди від жалості до себе. Я не можу впоратися, це занадто важко. Дозволяє уникати ризиків і зберігати статус-кво. Мене повинні врятувати, задовольнити, забезпечити усім. Перекладає відповідальність на інших, залишаючи себе в ролі жертви. Я заслуговую на співчуття. Шукає визнання через слабкість, а не через силу. Це заспокоює, але водночас забирає здатність діяти і рухатися вперед. І це забезпечує позицію дитячу в відносинах, тобто людина не хоче дорослішати. Що робити, якщо в родині є той, хто звик жалітися? Людина, яка звикла жалітися, потребує простору, щоб зіткнутися з труднощами, побути в дискомфорті та почати рухатися далі. Завдання оточення – спостерігати, зберігати спокій і не втручатися, навіть якщо хочеться врятувати. Дайте людині шанс знайти власні сили, адже тільки через цей досвід вона навчиться бути сильнішою. Не забирайте досвід терпіння. Терпіння народжується через подолання перешкод. Якщо забрати цей досвід, людина ніколи не розвине витривалість та силу волі. Відмова від жалості – це не байдужість, це віра в те, що людина здатна впоратися. Відмова від жалості у відносинах – це прояв справжньої турботи. Жалість – це погане знеболювальне, а розумна турбота з довірою до людини – це ціла стратегія розвитку.
А тепер подивимося глибше. Жалість як приховане послання до самого себе. Жалість – це спроба вберегти не когось ззовні, а вразливу частку себе. Людина насправді жаліє свою внутрішню дитину, яку не змогла захистити, підтримати чи полюбити вчасно, бо ж, скоріш за все, не було у дитинстві такого досвіду, чи коли потрібна була підтримка, її не було у дитинстві. Це стає таким замкнутим колом, де замість того, щоб заглибитися у той досвід і пережити його, зробити свої вже дорослі висновки, як доросла вже людина, ми переносимо свою незавершену дитячу історію на інших. Як це працює? Коли ми бачимо когось, хто здається нам слабким, безпорадним або незахищеним, ми підсвідомо впізнаємо цю людину і ми підсвідомо впізнаємо в ньому цю свою часточку, ту частинку, яка колись теж потребувала підтримки і захисту, але не отримала їх. Ми підсвідомо хочемо виправити цей досвід через турботу про іншого. Жаліючи партнера, ми захищаємо ту частину себе, яка боялася бути самотньою чи безсилою. Жаліючи дитину, ми прагнемо дати те, чого не вистачало нам у дитинстві. Жаліючи друга, ми хочемо бути тим, хто завжди поруч, навіть якщо нас самих колись залишили. Але проблема в тому, що ця жалість зазвичай не допомагає. Вона забирає у людини відповідальність за її життя, перетворює її на інфантильну фігуру, яка не здатна приймати рішення чи справлятися з труднощами. Жалість як дзеркало внутрішньої дитини. В основі цього процесу лежить проекція. Ми бачимо іншого не таким, яким він є насправді, а таким, яким здається нам. Ми вкладаємо в нього свої страхи, біль і незадоволені потреби. Той, кого ми жаліємо, стає контейнером для нашого внутрішнього дитячого болю. Наприклад, якщо ми завжди боялися бути покинутими, ми будемо жаліти людину, яка здається самотньою, і намагатися вирішувати її проблеми, а не свої. Якщо в дитинстві нас не підтримували, ми будемо надмірно опікати інших, переконуючи себе, що це прояв любові. Але в цьому немає справжньої любові та турботи про іншу людину.
Ми піклуємося не про неї, а про свою внутрішню дитину, яка так і залишається зраненою. Що робити, щоб повернути собі турботу? Запитайте себе, коли бачите таку ситуацію, чи дійсно ця людина настільки безпорадна? Чи це я бачу себе в ній? Якщо у вас виникає бажання все вирішити за іншого, подумайте, чи намагаюся я дати йому те, чого не отримала сама? Перестаньте інфантилізувати інших. Коли ми жаліємо, ми говоримо: ти не впораєшся без мене. Але це не про підтримку, це про контроль. Турбота – це віра в силу іншого, а не в його слабкість. Поверніть турботу собі. Турбота про себе – це не егоїзм, а спосіб дати собі те, чого вам бракувало. Замість того, щоб захищати інших, згадайте, як ви можете захистити себе. Дайте собі тепло, підтримку і час для відновлення. Ваша внутрішня дитина більше не живе у страху. Ви вже не та маленька людина, яка не знала, як діяти. Усвідомте, що зараз ви маєте силу впоратися зі своїм життям і дозволити іншим впоратися зі своїм. Розмежовуйте. Коли ми повертаємо турботу собі, ми лікуємо ті частини себе, які залишилися зраненими. Ми перестаємо шукати в інших те, чого можемо дати собі самі. Справжня турбота – це не про жалість, це про віру в себе і в інших. Дуже дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтеся на канал і до зустрічі!